Сьогодні хочу поділитися рецептом дивовижного яблучного пирога. При випіканні тісто у такого пирога стає як крем. Воно неймовірно ніжне. І відірватися просто неможливо. Давайте приготуємо разом, повний рецепт залишу в описі під відео. Я вже почистила яблука і нарізаю їх на ось такі шматочки. Тепер ці яблучка потрібно збризнути лимонним соком, гарно перемішати. Відставляю в сторону і займусь тістом. Для тіста в мисці змішую два яйця, ванільний цукор, звичайний цукор і дрібку солі. Гарно це все перемішую вінчиком. Тепер вливаю молочко, у мене було прокисше, і олію. І знову перемішую. Замішати такий пиріг дуже просто і швидко. Це займає пару хвилин. Тепер додаю просіяне борошно і розпушувач. Гарно все вимішую до однорідної маси, і тісто готове. Ось таке воно має вийти. Тепер тісто заливаю в яблука і гарно все перемішую. Потім цю всю масу потрібно перекласти в форму. Форма у мене роз'ємна діаметром двадцять сантиметрів. Дно і боки я застелила пергаментом. Перекладаю всю масу, розрівнюю по краях. Такий пиріг випікається в духовці при температурі сто вісімдесят градусів п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Чесно, нічого подібного в своєму житті я не куштувала. Пиріг неймовірно ніжний. І дійсно, коли він ще гарячий, тісто виглядає як крем. Поєднання просто клас. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю смачного.